Старовинне село на заході Туреччини переживає справжній туристичний бум. Тамтешні мешканці упевнені, це єдине безпечне місце на період кінця світу, адже календар майя не згадує про нього. Місцеві торговці вже випустили колекцію вин, солодощів та парфумів, присвячених кінцю світу.
Це сувенірне вино, щоб запам'ятати той день, коли він настане, я вип'ю його з дітьми та онуками.
Ви вважаєте, цей день настане?
День, коли я вип'ю цю пляшку, настане, безумовно.
Готелі поблизу гори Ртань або Сербської піраміди, як її ще називають, вщент заповнені. Цієї місцини кінець світу не торкнеться, стверджують тамтешні мешканці. Всередині пірамідальної гори й досі живе потужний чаклун, а навколишні ліси мають магічну силу. Навіть чутки, що надзвичайну гору збудували прибульці, які мають повернутися цієї п'ятниці, нікого не хвилюють. Люди все одно готові викладати по 500 євро за ніч у місцевих готелях.
Ми намагалися забронювати номер на 21-е, утім нам кажуть, усе зайняте, мовляв, трапиться кінець світу, але я гадаю, це маячня. Гадаю, це не кінець світу, а просто початок нової ери. Сподіваюся, це буде золота ера, коли добрі люди об'єднаються.
А от у сусідній Боснії проти кінця світу влаштували акцію протесту. На думку активістів, підстави для хвилювання просто смішні. Відтак вони вирішили привселюдно їх висміяти.
Ми просто сміємося з того, що люди вірять, що буде кінець світу. Вони навіть не знають, що має трапитися, але все одно хвилюються. Це просто смішно.
З посмішкою на кінець світу дивляться й німці. Тамтешні вчені гостро критикують тих, хто збагачується на розповсюдженні подібних чуток. На їхню думку, теорія, що по закінченні циклу з 5000 років на землю прийде бог хаосу та руйнування, лише чиясь вигадка.
Я ніколи не питаю, навіщо люди купують мою їжу тривалого зберігання. Утім, коли клієнт починає запитувати, чи прийде пакунок до 21 грудня, усе стає зрозумілим. У такі часи з'являється багато шахраїв, які хочуть продати засоби від страху. Схема стара, спочатку вигадується страх, тоді починаються продажі амулетів, бункерів та гороскопів. Добре, що більшість відноситься до цього з гумором.
За опитуваннями, в те, що кінець світу трапиться за часів їхнього життя, вірить близько 15% населення земної кулі. 10% з них упевнені, що він трапиться саме по закінченню календаря майя. Дмитро Яковенко, П'ятий канал.